Я народився в Дніпрі, мої батьки є народними артистами Радянського Союзу, тоді ще були. І щодо Господа, то чув я про Бога від своєї прабабусі, до якої відвозили ми батьки, коли від'їжджали на гастролі. Це було дуже часто, тому більшу частину свого дитинства я провів у дідуся з бабусею. І коли вже пройшло декілька часу мого життя, я побачив, що дійсно мені завжди хочеться подивитись в небо, дуже мені подобались зірки, я дивився і завжди питав себе, що ж там далі, хто там далі. І досвіди з Богом вже були, я не розумів цього, тому що як дитина я звертався, коли були переживання якісь, особливо іспити в школі. Я навчався гарно, тому дуже переживав про це і такі молитви свої звершував, звертався, як бабуся мені казала. Але одного разу я вже був підлітком, я хотів підзаробляти трошки грошей, бачив, що треба, що в тих те є, і в цього мого друга те є, а в мене такого не було, не мали можливості. І якраз 90-ті, розпад Радянського Союзу, і я побачив одного віруючого, то він старший за мене, хлопця, і кажу, чи можна було, я дивлюсь, ти ось займаєшся, там, вирощуєш полуницю, продаєш, чи можна було, я б з тобою якось також співпрацював. І він мені сказав, що да, звичайно, але в мене є умови. Я кажу, ну, звичайно, якісь умови вже, я розумів це, що я йду до нього працювати, готовий прийняти. Кажу, які? Він каже, дуже прості. Каже, ми будемо гарно відпочивати в суботу, це не будемо працювати, і ми будемо разом звершувати молитву, коли ми будемо робити щось, чи ти будеш їхати продавати цю полуницю. І я кажу, о, це мені дуже подобається. Я кажу, я також молюсь, але ти навчи мене, будь ласка. Це був адвентист сьомого дня, це був гарний сім'янин, я побачив його сім'ю, діточок. Мені дуже сподобалось, бо це сім'я, я поважаю своїх батьків, але я дуже часто їх не бачив, а тут сім'я завжди разом і працюють, і відпочивають. Мені дуже сподобалось, я почав молитись з ним, почав вивчати Біблію, він почав читати мені Біблію, мені було вже 15-16 років. І до армії я Вивчав з ним Святе Письмо, торгував і бачив такі чудові досвіди з Богом, як Господь керував і бізнесом, і відносинами, і дружбою. І свідомість моя почала змінюватись. І з часом я пішов до армії. В армії я під Вінницею служив, таке село Пултовці, в військово-повітряних силах. І прийшовши до армії, я також вже молився, вже мав такі, скажімо так, більш-менш гарні стосунки. Я довіряв Господу, бо вірив, бачив такі ті досвіди, про які сказав. І тут я побачив, що тут взагалі ніхто якби про Бога не говорить, тяжко, але в Ленінській кімнаті я побачив невеличкі такі сині нові заповіти. Я взяв собі одного так в карманчик в кітель і почав вивчати. І коли в наряд заступав, я читав, молився до Господа і кажу: Боже, ну хоч би хтось, щоб з кимось спілкуватись про тебе, ну покажи, будь ласка. І знаєте, Господь такі сльози дав, ну таку радість до сліз мені довів. Я заступаю черговим до штабу і коли сідаю за комутатор, черговий вийшов, каже: посиди, будь ласка, солдат. Я сідаю, дивлюся, в нього віруюча книжечка про Духа Святого. І в мене аж були мурашки по кожі. Я кажу: Боже, дякую, але як заговорити з офіцером, ще й таким поважним? І він приходить і каже, що цікавишся? І отак ми разом познайомилися. Це був Павло Бондарчук, він також був віруючим людиною. Він не святкував суботи, але я вже міг можливість стати проповідником повністю всього закону Божого і розповісти йому, він іншої деномінації був віруючим. І ми разом з ним навіть програму євангельську потім провели в тому нашій частині. У нас була дуже сильна фізична підготовка, і коли я почав читати і розповідати друзям своїм, бо Бог надихнув мене, мене підтримував цей офіцер, він був, до речі, командиром частини, командиром роти одної з рот, а я в іншій був роті. І коли я приходив до своєї, розказував, побачили старослужащі мої, і давай мене цькувати, трошки одного разу навіть набили гарненько, і кажуть, що це ти тут, ти давай прекращай нам тут, ми тут всі віруючі, ти ж знаєш, цей край – це віруючий край, ти тут давай. А я з Криму і українську мову погано знав, то каже, йди краще мову вчи. І я поміняв новий заповіт російською на українську, почав вивчати, читати, звертатися до Бога українською, і побачила декілька хлопців, і зі мною разом почали молитись. І така невеличка молитовна група створилася, 6 хлопців, навіть 2 мусульманина зі мною молились, було в цій. І я свідчив їм про Ісуса Христа. І це було таке натхнення, але були і гоніння, тому що всі дивились, де я з ким збираюсь, тому ми тихенько після обіду, всі йдуть до роти, ми тихенько за угол зайшли, помолилися і так далі. І потім ми провели невеличку євангельську програму і долучилось ще четверо, і нас вже 10 стала така група.
в роті в нашій військовій. І через 2,5 місяці мене кажуть, що ми тебе переводимо. Я відмінно навчався, це учбова частина була, і мене взяли в особисту охорону одного поважного полковника Росошанського, такий був, українські соколи, це військово-повітряні літаки нашої країни. І я поїхав в особистій охороні, я поїхав відвідати свій Крим. З Криму приїхав і до Криму мене переводять біля Феодосії. Це вже бойова частина, там така дідовщина вже посильніше була. Я попрощався зі своїми хлопцями, ми помолились, дуже плакали, обіймали. Знаєте, серце переповнилося радістю. І на останню ніч мене забрав до себе цей Павло, мій друг, офіцер, з яким ми також молились разом вже. І в Феодосії вже трошки по-іншому було. Зразу в мене підтримки взагалі не було. Це були такі тяжкі рік, практично рік, коли ну, дійсно, це не Радянський Союз, як розказують пастори вже досвідчені, але це було таке ж гоніння, і трошки били, і по-різному було. Але Господь давав такі молитви гарячі, що я сьогодні постійно кажу: Боже, я не хочу, щоб били мене, <laughs> може, але щоб молитися так хочу, тому що я в бутовці ставав на коліна і молився. І через деякий час вже до мене звернувся командир моєї роти і каже: я бачу, що ти інший якийсь. І ми з ним познайомились, так, щоб коротко, то він сказав мені: слухай, я бачу, що тут несправедливо. А він молодий був. Каже, давай ми все поміняємо. Я кажу, я не буду стукачем, я не можу, я віруюча людина, але отак робити я не хочу. Давайте змінювати, але відкрито це. Він каже, як? Я кажу, а ми будемо дивитись, як звершується службу, як звершують, і з цього ви будете, як командир, мати собі вже висновки і робити, як треба. І десь за півтора місяці прийшлось, на жаль, відправити декількох солдат з того, які бунтували, які це робили погані речі по вечорах, особливо ображаючи хлопців. Але все дуже змінилося. І командир поставив мене на керівну посаду, навіть вище, ніж мої старослужащі. І мені прийшлося ще тяжче, але вже в мене був вплив. І в той час приходять два підготовчих табори молодиків, які прийшли до армії. І він мене ставить туди навчатись. Це окреме приміщення, окрема рота. І я готую цих хлопців. І вже в мене молитовна була 30 чоловік, тому що цей взвод молодих солдат, я з ними маршувати їх вчив, одягатись швидко і так далі, військовим справам. Але я кожного дня з ними починав молитись, розповідав про дружбу. І, знаєте, так Господь дав благословіння закладати в них таку дружню, тому що після навчальної роти вони від'їжджали в інші частини по Україні і по Криму. І тому такі агенти змін. Я до До сьогодні називаю таких людей агенти змін, тому що ці хлопці, вони вже жили дружньо. Я казав їм, що армія повинна бути часом, коли ми здружуємось, коли на все життя ми стаємо друзями і підтримуємо один одного. І дві таких групи по 30 і 33 хлопця молодих я підготував за слідуючі пів року, і вже закінчилась моя служба. Але командир каже, ні, ми залишимо тебе не на півтора року, а на 2 роки. Тому що нам ще треба підготувати солдат. І я розумів вже, і знаєте, я коли вийшов, я чітко зрозумів, що це Господь відкриває, дає можливість мені спілкуватися і свідчити про нього. На сьогодні я спілкуюсь з декількома з хлопців, вони вийшли по Фейсбуку, вже соцсеті дали ту можливість. І після того я прийшов з армії, і, на жаль, ця віра, вона втрачається, тому що я побачив, що треба виживати, треба рухатись, і таких принципів дійсно не було наставника. Я був вже наставником, але дуже молодим для інших, але не було наставника, який би сказав мені отак, отак, отак в всіх ситуаціях. І трошки були спокуси. Були спокуси, і я побачив, що треба жити, а як дитина 90-х, я знав, що треба гроші заробляти. Отак мені казали, що гроші, гроші, гроші. І голова в моєму районі запропонує мені стати директором будинку культури, Дворця культури, Великий дворець культури. І я йду на цю посаду, молодий хлопець, і знаходить з армії мене людина, то був полковник СБУ на той час, який приїжджає прямо додому. Я став працювати директором і відкрив дискобар. І це вже була така спокуса, знаєте, там і спиртне, на жаль, пішло. Я продовжував молитись, але я постійно боровся і заглушав собі той голос Духа Святого. Нікому не раджу того робити, це дуже тяжко, потім я зараз скажу чому. І знаєте, мої друзі, багато молоді, там 200-250 молоді приїжджало на ці дискотеки, на цей дискобар, це все таке веселе, все було таке, і гроші були. І будинок купив, і машину ми придбали. І тоді я побачив, що я далеко вже заходжу. І в цей час мама того брата, скажу так, да, вже брата адвентиста, мама його старенька, постійно заходила до мене, то я ту старушку не любив. Вона заходить, бачу, як, що вона йде, о, то зараз знову почне мені казати, що то ти, сину, неправильно робиш, сину, то Ісус тебе любить. І вона так на 15 хвилин заходила, але горічі було на місяць. І я не міг жити, я тут молюсь, тут борюсь, бо треба гроші заробляти. І Таке трапляється лихо, от після чого я вже до кінця зрозумів, навернувся до Господа. Гине мій друг, вбивають мого друга в районному центрі, з яким ми дуже близькі були. Через півроку збивають машиною спеціальну мого другого друга, трошки старшого за мене. І потім я вже навчався тоді в академії МВС на юрфаку, і я приїжджаю, і помирає мій, ми разом спортом займалися професійно, вмирає мій друг третій. І це за 1,5 року. І мені стає страшно. І та бабушка Аня Царук, це стає, як знаєте, як Господь, який приходив кожного разу. Я не знав, чому вона в той клуб йде, в ДК, чому вона підходить до мене, чому вона не заважає мені. І я тепер зрозумів, все склалося, все пішло, пазл став складатися, і я дуже вдячний до сьогодні цій людині, тому що це людина, яка слухала Господа і робила те, що Господь сказав їй. І вона є тою людиною, через якою Господь звертався до мене, і в певний час, коли дійсно я побачив смерть цих трьох молодих хлопців, які двоє з яких залишили молодих дівчат з дітками своїх дружин, я злякався, дуже сильно злякався і вирішив покінчити життя самогубством. Виход був як у труса, але завжди я себе рахував, всі мене там рахували. От Пашка в 21 рік, я не доказав, цей полковник заїхав до мене якось вночі, знайшов мене. Каже, хочеш ти підтримав мене, я йду на Верховну Раду Крим в депутати, і ти балотуйся на район. Ми разом балотувалися, я підтримав, провів цю кампанію предвиборчу, і мене вибирають, і його. І з такою підтримкою тепер ви розумієте, чому я так ліхо пішов. Тобто в мене на всіх фронтах була підтримка, в мене був депутат Верховної Ради, всі знали, то є полковник СБУ, то є криша, як сьогодні кажуть. І на кінець я виїжджаю на машині задля того, щоб покінчити життя самогубством. Тому що все це мене вже не влаштовувало, не той полковник, не ті гроші, нічого. І особисте життя не складалося. І я виїхав, тоді ще палив, і наркотики, на жаль, палив. І я дуже такий накурений був, і я сів в машину, приїхав на стадіон, де займався спортом, заглушив машину, трошки посидів, послухав музику, і потім вирішив, все ж це треба, все. Нема смислу, але страх був, страх, я не хотів жити, я не знав, бо я боявся завтра встати з койки. І я хотів розігнатися, там блоки були великі, бетонні, хотів розбитися. Заводити машину, вона не заводиться.
Заводити машину, вона не заводиться, а в серці тільки слова «Ставай на коліна, ставай на коліна». І я згадую, як я в армії молився, зразу ті друзі, молитви, на колінах, світло таке в серці, радість. І кажу, не буду, я не хочу більше жити. Заводити вона не заводитися. І тоді я психанув, відкриваю двері, виходжу, туман такий густий був, як сьогодні пам'ятаю. Я вийшов, став на коліна і кажу, я не хочу, тому що я тебе негідний, я тебе. Ти стільки робив тоді, я хочу все це забути, тому що я вже не жив, як так ти тоді благословляв, як ти стільки зробив для мене. І так кричав, кричав. І знаєте, знов бажання в серці. Йди до Дмитра. То з ким я займався бізнесом. Йди до Дмитра. Ж машина не заводиться. Стою на колінах далі. Не хочу, кажу, не хочу жити. Йди до Дмитра і все. І я встав, кинув машину відкриту, пішов до Дмитра, зайшов. І вже на слідуючий, він був вдома, встав, щось трапилось. І знаєте, от тоді почалось, дійсно я відчув, що таке братство, що таке Божа сім'я. Навіть тут на грішній землі він вийшов, обняв і каже, я знав, що ти прийдеш. Я чекав тебе. Я кажу, як ти знав? Він каже, ну не сьогодні. Взагалі знав, що ти прийдеш колись. Бачив, як ти піднісся, як ти взлетів, як тебе кошти, як тебе то, сьо, друзі, гулянки. І я до ранку, ми до 4 ранку, бо то вже була десь перша ночі, до 4 ранку читали Біблію, молились, він мене обіймав і казав, тебе чекає зовсім інше життя. І я дякую Богові, тому що вже через тиждень я був в суботу з ним на служінні, молодь мене підтримала, пішли в спортзал. Господь знав, що треба саме в спортзал, в ту суботу, саме одна з субот місяця. І Бондар Наталя, така є сестра дуже в Криму Джанкою, така запальна молодіжний керівник. І вона сама має досвід, і сама пройшла дуже шлях непростий. І вона каже, на спортзал їдемо сьогодні молоддю. І після того спортзалу я більше не вийшов з церкви. До сьогоднішнього дня я з Господом маю дружину, маю сьогодні 9 діток, 8 з яких прийняті були до моєї сім'ї, тому що я знаю, що я був тоді сиротою. Батько з мамою сказали, я думаю, вони не образяться, якщо скажу, вони тоді сказали, не треба навіть відвідувати. Тато каже, не треба, ти був такою людиною, ти все покинув, пішов в секту, все кинув, бо я після відвідування в суботу церкви з Дімою, я закрив Дворець культури, будинок культури, віддав ключі голові і все там залишив, все закрив дискобар, все закрив і зразу покинув. Ну, звісно, всі сказали, що з глузду з'їхав Пашка. І ми тоді з батьками не спілкувалися деякий час, тато не хотів, але хрещення, водне хрещення, Господь, я через 3 тижні вже приймав хрещення, навчався, читав Біблію, вивчав уроки. Я кажу, дуже хочу вже до Господа туди не хочу. І так швидко хочу, будь ласка. Добре, що почули. Дуже дякую. Знаю, що це ризиково було, але почули. І Господь благословив, якраз проходила в Сімферополі програма, Валерій Рябий проводив пастор, і він мене хрестив саме в день народження батька хрещення, в день народження. І я переборюю, молюся, кажу, Боже, я хочу до батька, я його люблю, як тебе, тато, люблю тепер небесний, і більш не хочу так робити, як я зробив, втік, як блудний син від тебе, бо в армії це дійсно були дуже яркі досвіди. І я приїхав додому, до тата, і він сидів вдома за столом один, і я зайшов, обняв його і дуже молився, дуже молився, щоб він не сказав, йди звідси, бо я теж ще був такий гордуватий. І він каже, сину, ти не дивись, що я трошки випив. Каже, але ти правильно поступив. І я кажу, але це такий, може, гіркий для тебе подарунок на день народження. Він каже, ні, сину, ти зробив правильний вибір. І бо то його бабця була, яка мене навчала до Бога, вела мене, коли я малий був, вчила мене молитися і так далі, але я був дуже маленьким. І через деякий час, а це десь роки через два, я дуже молився. 4 роки я молився за своїх батьків, тому що тато і мама, ну, і мамі казав, щоб зі мною дуже сильно не спілкуватися, тому що він там в секту пішов, ти дивись, що зробив, з глузду з'їхав, покинув депутатство, там все покинув, гроші мав, все пішов кудись. І коли вони побачили моє життя, побачили, я почав служити на таборах, запросили мене християнських, вони побачили, що я там спортінструктором, потім я там помічником директора табору став, і вони побачили, що я впливаю на молодь, що я з молоддю займаюсь, там я... А я потрошку мамі розказував. Розказував, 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 як мама вони відвідувала мене, до церкви приїжджала, старалася. Жив при церкві, маленька кімнатка така була, ну, тому уявляєте собі. Будинок я віддав жіночці, яка була не мала будинку, її донька обманула, продала їй будинок, і старенька жіночка на вулиці залишилась. Так Господь все, я вважаю, створив. І я віддав той жіночці той будиночок і сам пішов до церкви жити.
І я не жалкую, бо це було кожного дня. Я був в Домі Божому. Я полюбив 83-й, якщо я не помиляюсь зараз псалом, і я завжди читав, коли Давид писав, що в Домі Божому хоча б на сходах, але в Домі Божому. А я мав не тільки сходи, я мав кафедру. Я вечором сідав сам перед кафедрою, дивився, там такий вірш гарний був написано: «Піди до своїх і розкажи, що створив тобою Господь, як помилував тебе». І я думаю, Боже, я піду обов'язково, але поки от мама, є контакт з мамою. І ми спілкувалися, вона переказала це все татові, що я не загинув, я не пішов, не стою під церквою, що в мене все нормально, я займаюся молоддю. І через 4 роки Бог побуджує мене купити татові в наш санаторій путівку. Я знав, що це треба зробити тільки через маму. І я мамі кажу, поїдьте з татом. Вона каже, я не можу по роботі, а тато може. Тато в Радянському Союзі, як артист, він відвідував дуже часто санаторії. І вона передає цю путівку, він каже, не поїду. Він каже, ну син сплатив вже кошти сплачені, ну що ти, не поїду і все, це сектантські їхні оці, це він мене хоче затягнути. І все ж їде, мама знала <laughs> шляхи, як довести, і він їде, каже, тут здоров'я поправиш, там гарний санаторій, подивились вони, почитали про той санаторій, я буклетики передав, все як потрібно. І їде тато до санаторія, і я чекаю і молюсь, чекаю і молюсь, взяв піст на 3 дні. І молюсь, Боже, наверни, Господи, дуже прошу, там будуть все це робити, і масажі, і все це процедури, будь ласка. І брат Геннадій і грав на гітарі після масажу, доки батько лежав, і він співав пісню про пори року, і там є такі слова: давай будемо щирими і правдивими один перед одним. Ти шукав не істину і шукав не Бога все життя. І саме там тато починає плакати, і після того масажу то був інший вже Олександр Миколайович. Він приїжджає після табору і після санаторію і каже, телефонує мені, каже, сину, я хочу креститись. Я поклав трубку і не вірив, що то взагалі він перетелефонував. Він каже, такий досвід мав з Богом, каже, дуже сильний досвід. Каже, Бог звернувся до мене особисто і сказав, що я загину і загину назавжди. Я не знаю, може це вже родове якесь, але також через якийсь страх, що втратити все в житті. Тато цінує життя, він багато чого досягнув в ньому. І тато навертається, і разом з мамою в один день вони приймають хрещення через час, вивчаючи біблійні уроки, проходячи навчання, вони Прийняли хрещення. А ще через півтора року моя молодша сестра приймає хрещення, і вся сім'я, слава Богу, сьогодні тато з мамою звершують служіння, мама з татом в своїй церкві, моя сестра молодша в Києві навчається, але є ще за що молитись, молода. Але отак Господь зробив чудо в моєму житті. Тому, коли я побачив, як мою сім'ю, як тих сиріт, Господь збирав, як тяжко це було, крок за кроком, молитва за молитвою, але збирав до себе. І я зрозумів, і з дружиною ми молились, щоб прийняти цих дітей до себе. І сьогодні, виховуючи цих дітей, ми бачимо, як важливо сьогодні, щоб ми не тягнули, що це колись. Ми також з дружиною, давай приймемо дитину, але трошки пізніше. А давай це ще зробимо. І я згадувати почав, мені соромно стало, бо я кажу, Боже, це знов як в армії тоді, нібито я знов повторюю це, відтягую, відтягую зробити цей крок і стати на сторону Божу. Довіритись, не маючи ні грошей, це також тягне, матеріальної бази, чи там, не знаю, якісь знайомств, не знаючи людей, переступаючи цей поріг. Але я вважаю, що сьогодні всі ті, хто думають про це, всі ті, хто вагаються чи робити це, треба робити цю, я називаю це крок сліпої, мабуть, віри, але це і є віра. Крок, треба його зробити і стати на сторону Божу, і бути щасливими, щоб ваші діти, щоб діти були щасливими, як мої щасливі. Сьогодні мій ранок, вечір в сім'ї починається з молитви, з богослужіння, як ми називаємо це, приносимо жертву хвали Господу разом. І мені дуже радісно, що діти, які були ще вчора сиротами, які жили в сім'ях, на жаль, які загубилися в цьому світі. Сьогодні вони звершують служіння в слідопитських клубах, в шукачах пригод, зараз на табір їдуть, запрошують їх і так далі, і так далі. Це дуже радісно. З Господом це просто, це класно.
Шановний друже, можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером 0800 30 20 20.